Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Під Куп'янськом стався один із найбільш драматичних епізодів війни. У результаті спецоперації українських сил у полон потрапили двадцять сім російських окупантів, які дивом вижили в підземній трубі. За словами полонених, підрозділ перебував у ній у момент, коли українські військові підірвали конструкцію, а згодом пустили воду. Це стало пасткою, яка перетворилася на масове знищення особового складу противника, загиблих сотні. Частину розвідників та командирів відносно віднесло течією. Багато тіла залишалося під завалами. Полонені вже дають свідчення, підтверджуючи, що у трубі перебувало кілька угрупувань, серед них досвідчені розвідники, офіцери, а також кілька полковників, відповідальних за операції на харківському напрямку. Їхня загибель стала серйозним ударом для російських сил. Вижили лише ті, кому вдалося отримати у верхніх відділеннях і вчасно вирватися на поверхню. Решта були заблоковані вибухом і затопленням. За оцінками українських джерел, одночасно в трубі перебувало понад дві сотні військових. Вибух зруйнував опорні перегородки. Вода швидко наповнила підземний простір. Окупанти опинилися без шансів на порятунок. Вузькі проходи не дозволяли вийти всім одночасно. Багато хто загинув у тисняві. Це стало черговим символом хаотичності і безглуздості російського командування, яке зосередило значні сили у вразливому місці. Після операції українські підрозділи прочісують райони, добиваючи рештки російських Д Р Г. У місті тривають бої на околицях, але ініціатива цілком на боці Зе Ес У. Знищення і полон великої кількості окупантів різко змінило ситуацію, деморалізувало російських військових і змусило їх відступити на нові позиції. У полоні опинилися не лише рядові, але й командири, які мали доступ до оперативних даних. Це підвищує значення епізоду для подальших дій української армії. Російська пропаганда намагається замовчати факт катастрофи, проте інформація поширюється серед військових каналів і родичів загиблих. Повідомляється, що серед мертвих є кадрові офіцери Ге Ер У, які брали участь в кривавих операціях проти цивільного населення. Їхня втрата має подвійний ефект, не лише військовий, але й політичний, адже вони були безпосередньо пов'язані з каральними діями. Українська сторона відзначає, що сценарій з трубою був реалізований після тривалого спостереження і розвідки. Було відомо, що російські групи використовували цей об'єкт як укриття і шлях для диверсії, виходу у тил Зе Ес У. Саме тому удар був завданий у момент, коли ворог сконцентрував там максимальну кількість сил. Результат став несподіваним навіть для українських бійців. Ефект виявився катастрофічним для противника. Серед полонених панує розгубленість. Дехто визнає, що командування обдурило їх, обіцяючи легкі завдання і швидкі прориви. Натомість вони опинилися у смертельній пастці, залишені на призволяще без плану евакуації. Зараз їхні свідчення використовуються для уточнення маршрутів постачання і базування інших підрозділів ворога. Аналітика інциденту свідчить, провал під Куп'янськом став ще одним доказом деградації російського командування. По-перше, втрата сотень досвідчених військових і офіцерів послаблює здатність вести розвідку і планувати диверсійні дії. По-друге, По-друге, катастрофа деморалізує інші підрозділи, які розуміють, що навіть укриття можуть перетворитися на пастку. По-третє, полон двадцяти семи окупантів дає Україні цінне джерело інформації для подальших операцій. Додатково слід відзначити, що трагедія під Куп'янськом має довгострокові наслідки. Знищення великої групи розвідників і командирів порушує систему управління, що може призвести до нових провалів. Військові експерти підкреслюють, уся операція демонструє слабкість логістики та хаос у плануванні. Кремль намагається приховати втрати, але фактично визнає, що напрямок став одним із найпроблемніших. Подібні епізоди формують у військах переконання, що війна не має сенсу, а командири жертвують людьми задля ілюзії контролю над ситуацією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.